Завдання із тематичного тренажера для підготовки до Д П А і З Н О за авторством Василя Козири. При якому значенні А сума квадратів коренів рівняння буде найбільшою? Отже, ми будемо говорити про суму квадратів, тобто про ось такий вираз. За теоремою Вієта добуток коренів дорівнює вільному члену, от він у нас, три а в квадраті мінус два. Сума коренів буде дорівнювати цьому числу з протилежним знаком, тобто два а. Тому ми запишемо суму квадратів коренів таким чином, що це х один плюс х два до квадрату і мінус подвійний добуток. А отже, при підстановці отримаємо, підставляємо два а до квадрату мінус два, що множиться на оцей вираз три а у квадраті мінус два. Спрощуємо чотири а у квадраті мінус шість а у квадраті і плюс чотири. Тобто чотири відняти два а в квадраті. Ось такий у нас вираз. Давайте подумаємо, коли значення такого виразу буде найбільшим. два а в квадраті – це завжди невід'ємне число. Найбільшим вираз буде тоді, коли ми від чотирьох віднімемо найменше з значень чотири а в квадраті. чотири а в квадраті, не чотири а в квадраті, а два а в квадраті. два а в квадраті – це вираз, який більше рівний нуля. Найменше значення для даного виразу – це нуль. Отже, найбільше значення отримає вираз квадратів коренів, коли ми віднімемо нуль, а це буде тоді, коли а дорівнює нулю. Завдання із тематичного тренажера для підготовки до Д П А і З Н О за авторством Василя Козири. При яких значеннях n один із коренів рівняння більший за два, а інший менший від двох? Аналіз нашого рівняння починаємо з коефіцієнта біля х в квадраті. N мінус два дорівнює нулю, тобто n дорівнює два, це вже буде не квадратне рівняння. І якщо ми замість n підставимо два, тут буде нуль, а далі рівняння матиме вигляд мінус чотири ікс, два плюс три плюс п'ять дорівнює нулю. Як ми бачимо, це лінійне рівняння, і воно має один корінь, а не два. Нам такий варіант не підходить. Тоді далі, коли n не дорівнює два, це вже буде квадратне рівняння, і ми знаходимо його дискримінант.
Дискримінант буде мінус два ен до квадрату, мінус чотири на n мінус два і на n плюс три. Отже, чотири ен у квадраті, тут перемножуємо, буде n у квадраті плюс три ен мінус два ен мінус шість. Отже, чотири ен у квадраті мінус чотири ен у квадраті. Далі три ен відняти два ен – це просто n, множимо на мінус чотири буде мінус чотири ен, і мінус чотири на мінус шість плюс двадцять чотири. Знищується. В результаті ми маємо дискримінант мінус чотири ен плюс двадцять чотири. Як ми бачимо, дискримінант такий, що корені не виражаються гарними виразами, а це буває тоді, коли у нас дискримінант є повним квадратом. Тобто ми можемо записати його як квадрат двочлена. А далі тоді продовжувати легко знаходити корені нашого рівняння. В даному випадку такий варіант не підходить, тому ми продовжимо розв'язуванням нашого завдання з аналізу графіка функції, яка визначає ліву частину рівняння, тобто n мінус два ікс у квадраті мінус два ен ікс плюс n плюс три. При n не дорівнює два, це квадратична функція, і графіком її буде парабола. Причому вона може мати положення і вітками вгору, і вітками вниз, в залежності від знака n мінус два. Тому ми маємо розглянути два випадки. Отже, у нас положення має бути таким. Іде мова про те, що корені порівнюються з числом два. От воно два. І один корінь більший за два, інший менший за два. Якщо парабола напрямлена вітками вгору, це ось таке положення параболи. Ну, нехай це перше. Або ось таке положення, це друге положення параболи. Характеризуємо по пунктам ці положення. Отже, перше, що ми можемо сказати? Для першого вітки параболи напрямлені вгору, а це буде тоді, коли n мінус два більше за нуль. Два корені, тому дискримінант має бути більшим за нуль. Х вершини в даному випадку не грає ролі, тому ми знаходимо значення в точці два. І для першого положення, от ми знаходимо це y точка знаходиться внизу, а отже y f від два менше нуля. Друге положення параболи n мінус два уже менше нуля, тому що вітки параболи напрямлені вниз. Дискримінант знову більше за нуль, а f від двох, як ми бачимо, для цього положення параболи ось тут знаходиться, це y більше за нуль визначається, отже, f від двох також більше за нуль.
Оце дві такі системи. Давайте їх об'єднаємо одною. Яким чином? Запишемо спільне, там і там дискримінант більше за нуль. А далі ми дивимося, що якщо у нас n мінус два більше нуля, то f від двох менше. А тут знаки навпаки. Це ми можемо записати однією умовою добуток n мінус два на f від двох, так як вони приймають різні знаки, має бути меншим за нуль. Дискримінант ми знайшли. Залишається знайти f від двох. F від двох ми знаходимо, коли замість х сюди підставляємо два. два в квадраті чотири. Отже, чотири на n мінус два мінус чотири ен і плюс n плюс три. Отже, ми маємо чотири ен мінус вісім мінус чотири ен плюс n плюс три. Це n мінус п'ять. Тоді дискримінант у нас, от він цей дискримінант, мінус чотири ен плюс двадцять чотири, як ми бачимо, більше за нуль. А тут n мінус два на n мінус п'ять менше за нуль. Така система нерівностей. Розв'яжемо її. В першій нерівності ми будемо мати мінус чотири ен більше за мінус двадцять чотири, відповідно, n менше за шість. При діленні на від'ємне число маємо поміняти знак нерівності. А цю будемо робити методом інтервалів. Розв'яжемо рівняння спочатку n мінус два на n мінус п'ять дорівнює нулю. Один із множників має дорівнювати нулю, і цей множник дорівнює нулю, якщо n дорівнює два, а цей, якщо n дорівнює п'яти. Спочатку покажемо розв'язки другої нерівності, методом інтервалів її будемо розв'язувати. Виколи ці точки два і п'ять, тому що нерівність у нас строга. І знак плюс, мінус, плюс. Менше нуля там, де стоїть знак мінус. Заштрихували. І тут же показуємо n менше за шість. От у нас шість і менше за шість. От. Як ми бачимо, штриховка пройшла двічі саме ось тут. Тобто n належить проміжку від двох до п'яти. Що визначає відповідь на поставлене питання? У відповіді ми маємо знайти, скільки цілих знаходиться на даному проміжку. Цілими на даному проміжку в нас є числа три і чотири. Тобто кількість цілих дорівнює двом.